В ефірі випуск новин, в студії Сергій Градов. Вітаю вас. двадцять шосте квітня для України надовго, можливо, на кілька століть, буде відзиватися як чорна дата в календарі. Вибух на Чорнобильській атомній станції спочатку забрав життя тридцяти співробітників АЕС, а потім рахунок пішов на сотні тисяч.
Квітневий день рівно тридцять вісім років тому для більшості одеситів не відрізнявся від інших. Бо влада замовчувала подію, ніхто вчасно не повідомив про страшну катастрофу. І тільки за декілька днів всі стали поступово дізнаватися про вибух на Чорнобильській АЕС. Наслідки катастрофи – людське життя, хвороби, пов'язані з опроміненням, мертва зона, знищення природи. Згідно даним незалежних експертів, від радіації померли п'ятсот тисяч людей. Ще вісім з половиною мільйонів отримали значні дози опромінення. На початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Чорнобильська АЕС була окупована ворогом, персонал став заручником. Енергопостачання окупанти відключили, обладнання розікрали. Знову існував ризик розповсюдження радіації. Більш ніж місяць на Чорнобильській АЕС панували вороги, після чого над станцією знову було піднято прапор України. Висновки після катастрофи, яка сталася тридцять вісім років тому, зробили не усі. Сьогодні Росія тримає весь світ в напрузі, наносячи пошкодження обладнанню Запорізької атомної станції. Ситуацію там експерти називають непередбаченою.
Вони мають бути швидкими, витривалими та злагодженими. Це про мобільні вогневі групи, які щодня та щоночі полюють на ворожі безпілотники. В Одесі навіть розробили спеціальні тренажери для стрільців та постійно відточують їхні навички. За всіма етапами тренування, як це відбувається у підрозділах прикордонної служби, спостерігали наші колеги.
Ворог запускає свої безпілотні літальні апарати, які ми маємо знищувати. І головне, щоб ми швидко доїхали, швидко розгорнулись і швидко відпрацювали.
Звідси і назва «мобільні вогневі групи». Отримавши сигнал, що з акваторії Чорного моря рухаються ворожі шахеди, екіпаж прикордонників терміново прибуває на узбережжя та займає бойові позиції. Всі завдання чітко розподілені серед бійців, які вони виконують досконало.
При цьому всьому я намагаюсь так робити, щоб в моїй групі були всі а, взаємозамінні, щоб ми могли, кожен міг виконувати функцію інш... свого товариша. Азимут сто десять, висота триста, дальність п'ятсот. Загороджувальним. Вогонь!
Наразі це учбові стрільби з кулеметів та автоматів. А ось в реальних бойових нарядах все набагато складніше, розповідають бійці. Ударні дрони ворог часто запускає з різних напрямків, у декілька хвиль намагаючись виснажити українських захисників.
Тривоги вони затягуються, вони можуть бути там від чотирьох і більше годин, можуть бути абсолютно різні погодні умови. Терпіння, витримка – це основні якості, мабуть. Ну і розуміння, для чого це все робиться.
Запорука вдалої роботи, зокрема, злагодженість дій та вміння вчасно виявити ціль у нічному небі. Для цього використовують тепловізори та потужні прожектори.
Ну, якщо ніч світла, без туману, без дощу, то це дуже-дуже легко. Якщо, відповідно, є туман, погані погодні умови, то трішечки важче. Але також реально, також ми це підсвічуємо, бачимо і все виходить дуже добре.
Сьогодні вогневі групи постійно навчаються на тренажерах віртуальної реальності. Один з останніх – розробка одеських прикордонників та їхніх колег із Зе Ес У.
Це муляж кулемету, еф пі ві-окуляри та програмне забезпечення, яке моделює прольоти шахедів. Спершу влучити у ціль бійцям допомагає спеціальна точка прицілювання.
Ми вчимо стріляти, вибирати точку прицілювання за допомогою вже наявної точки прицілювання. Після того, коли в нас буде стовідсотковий результат, п'ять з п'яти збитих, ми забираємо свою точку прицілювання, точки прицілювання немає, просто даємо студенту, курсанту швидкість, висота, напрямок руху. Він сам в голові вже вибирає свою точку прицілювання, веде вогонь і вражає повітряну ціль противника.
Лише кілька годин тренувань і у бійців вже стовідсоткові влучання. При цьому розробники проєкту щотижня коригують учбову програму у відповідності до того, яку тактику обирає ворог під час останніх атак безпілотниками.
Зараз у нас йде стандартна швидкість, це сто вісімдесят кілометрів на годину. Раніше вони летіли сто тридцять кілометрів на годину, були випадки, коли летіли двісті тридцять. Після цього аналізу на наступний тиждень ми вже моделюємо ситуацію зі зміною швидкістю та напрямку руху.
В результаті, після вишколу на такому тренажері прикордонники істотно підвищують статистику знищених дронів камікадзе. І такі показники, кажуть бійці мобільних груп, надихають та надають ще більших сил захищати країну.
Емоції переповнюють, коли ти розумієш, що наш ворог терорист і він лупить шахедами цими по цивільних об'єктах, по житлових будинках, і ти розумієш, що ти збив ціль, яка, можливо, летіла саме в житловий будинок, то це дуже мотивує.
Правоохоронці викрили військових, які допомагали переховуватися підозрюваним у розстрілі поліцейських у Вінницькій області. Один із бійців самовільно залишив військову частину. Його вже затримали.
Як повідомили у прес-службі Де Бе Ер, двадцятого квітня двоє підозрюваних у розстрілі поліцейських звернулися до товаришів по службі з проханням сховати їх і допомогти перетнути кордон України. Один фігурант надав втікачам авто, а другий привіз їм закордонні паспорти та мобільний телефон. Пособники втечі затримали двадцять четвертого квітня і повідомили їм про підозру в прихованні особливо тяжкого злочину.
Працівники Де Бе Ер викрили двох військових, які допомагали переховуватись підозрюваним у розстрілі поліцейських на Вінниччині. Один з них також самовільно залишив військову частину в Одеській області. Незважаючи на те, що загалу вже було відомо, що батько та син розшукуються за вбивство правоохоронця, фігуранти відгукнулись та вирішили допомогти.
Нагадаємо, напад на поліцейських стався двадцятого квітня приблизно о другій годині ночі. У Гайсинському районі Вінницької області співробітники поліції зупинили для перевірки автомобіль, у якому перебували двоє чоловіків. Зловмисники відкрили вогонь по поліцейських. Від отриманих поранень один із них загинув, а його напарник отримав поранення. Нападниками виявилися військовослужбовці військової частини сухопутних військ, яка дислокується в Одеській області. У день двадцять першого квітня підозрюваних затримали. Вони ховалися у покинутій будівлі в Подільському районі і збиралися втекти за кордон. Суд відправив їх під варту без права виходу під заставу.
Привіз із зони бойових дій боєприпаси та продав їх в Одесі. Торговця зброєю затримали на гарячому. Фігуранту загрожує до семи років позбавлення волі.
Мешканець Великодолинської О Т Г привіз із зони бойових дій гранати, вибухівку, запали та детонатори. Швидко підшукав покупця та продав йому увесь арсенал за шість з половиною тисяч гривень. Торговця зброєю затримали. Під час обшуку в нього знайшли також автомат, майже сімдесят набоїв різного калібру та більше ста грамів пороху. Фігуранту повідомили про підозру. Йому загрожує до семи років позбавлення волі, повідомили прес-службі облполіції.
В Одеській області затримали групу ухильників і перевізника, який намагався вивезти клієнтів у Придністров'я.
На околиці міста Роздільна зупинили автомобіль під керуванням п'ятдесятип'ятирічного місцевого жителя, з яким їхали троє чоловіків. Як з'ясувалося, пасажири домовилися з організатором каналу про переправлення їх у Придністровський регіон Молдови, за що попередньо заплатили по п'ять тисяч доларів кожен. Підвезенням клієнтів до кордону займався його подільник, який отримував ще по шістсот доларів з кожної людини. Усіх правопорушників затримали та передали слідчим.
Знання, які можуть врятувати життя. Працівники поліції охорони Одещини разом з іншими представниками оперативних служб провели навчання з захисту безпеки для учнів Ланжеронівського ліцею. Сьогодні такі заходи є необхідністю, наголошують поліцейські, оскільки саме дотримання правил власної безпеки можуть врятувати життя.
На жаль, сьогодні українцям доводиться жити в такий час, коли незнання основних правил безпеки можуть коштувати життя. Росія продовжує обстрілювати мирні міста, в результаті чого страждають і гинуть люди. Але маючи необхідні знання, можна врятувати не одне життя. Так, працівники поліції охорони продемонстрували учням Ланжеронівського ліцею, як зупинити кровотечу за допомогою турнікету.
Ми вдягаємо його таким чином на найвищу нашу точку. Далі фіксуємо його ліпучкою. Далі ми робимо закручування турнікету, поки ви не побачите, що у вас припинилась кровотеча. І далі фіксуємо цим трикутничком.
Також кожен має вміти надати допомогу не лише собі, а й оточуючим. Поліцейські показали учням, як правильно зробити серцево-легеневу реанімацію людині, яка не дихає. В першу чергу необхідно визначити місце подальшого натискання.
Ви ставите середні пальчики. От у нас ідуть ключиці, ви їх побачите, коли ближче підійдете. Міжключична або яремна впадинка, там, де ставиться один середній пальчик, і міжреберна або сонячне сплетіння, другий середній пальчик. І от там, де сходяться наші вказівні пальчики, у нас буде місце натискання.
Наступним етапом буде сам процес серцево-легеневої реанімації.
От ви зробили тридцять, після тридцяти натискань піднімаємо вгору нижню щелепу, звільняємо прохідність дихальних шляхів, затискаємо носа і робимо два вдихи йому в його легені. Це у нас поліпшує кровообіг.
В рамках заходу ліцеїсти мали можливість ознайомитися із правилами поводження з вибухонебезпечними предметами та різними видами зброї, а ще приміряти на себе поліцейську амуніцію, дізнатися, що робити в разі терористичної чи іншої загрози життю, а також навчитися прийомам самозахисту. Учні захоплено слухали корисну інформацію та розповіли, що їм вдалося запам'ятати.
Про штучне дихання запам'ятала, е, що треба спочатку перевірити, е, ну, що, е, який стан у людини, після чого треба зробити тридцять е, натисків, е, затримати нос е, людині на декілька секунд, підняти голову та зробити два вдихи.
Пістолети, там багато засобів там для захисту, не знаю. Дуже багато було там рекомендацій там до що потреби турнікету, там за допомогою. Дуже корисно, дуже сподобалось так.
Подібні заходи проводяться в навчальному закладі на постійній основі, оскільки в сьогоднішніх умовах війни кожен має знати алгоритм дій в екстрених випадках.
В школі існує сховище, З дітьми відпрацьовані плани евакуації під час повітряних тривог. Сьогодні під час проведення Дня цивільного захисту було додатково проведено ще евакуацію під сигнали пожежної тривоги. У нас працює в школі кабінет безпеки, в яких проходять усі учні без винятку з першого по одинадцятого класу уроки безпеки життєдіяльності.
У всіх закладах освіти діти, можна сказати, на вісімдесят відсотків зі ста знають алгоритм дій. Но е, на, в умовах сьогодення дуже важливо з ними повторювати, щоб вони не розгубились, щоб вони діяли чітко і за планом.
Дотримання основних правил безпеки сьогодні – це необхідність, адже саме такі знання допоможуть врятувати не одне життя.
Обережність ніколи не завадить, особливо під час подій, що відбуваються зараз в Україні. Аби зберегти життя та здоров'я своє і своїх близьких, слід бути досвідченим у питаннях безпеки. Такі поради будуть вкрай актуальними, зокрема з початком літа. Про очікування від прийдешнього туристичного сезону ми поцікавилися у жителів Одеси на одному з пляжів міста. Щоб зберегти життя і здоров'я своє та рідних під час воєнних подій, потрібно добре знати правила безпеки і уважно прислухатися до порад військових та поліції. Особливо актуальним це стає на початку літа, коли все більше українців з різних регіонів приїжджають ближче до моря, в Одесу. На одному з міських пляжів ми запитали громадян про їхні очікування від прийдешнього пляжного сезону і чи знають вони про основні правила безпеки під час відпочинку та можливі виклики, пов'язані з воєнним часом.
Отдыхаем часто, мы здесь живем, ожидаем открытия пляжного сезона уже давно, мы уже купались, э, ждем всех в гости и надеемся, что будет все спокойно.
Ви знаєте, зараз люди, е, мабуть, в пошуках якихось, е, якогось такого релаксу і очікування такого задоволення, отримання хоча б елементарних задоволень від е, того, що ти споглядаєш хоча б на краєвиди безкрайнього нашого моря. І, мабуть, треба ловити момент, <laughs> все може бути.
Я дуже люблю море. Обожнюю, чесно. Навіть більше, ніж гори, тож так, я в першу чергу їду до моря, якщо можливо.
На жаль, через воєнні події серед умов безпечного відпочинку, зокрема на узбережжі, є дотримування певних правил, наприклад, якщо знайшли невідомий предмет, а також прислухатися до попередження військових та правоохоронців, бо часто мінна небезпека стає більшою після штормів.
Звісно, так. Е, Якщо буде якась небезпека, я впевнена, що будуть попереджувати і, е, звісно, да, я буду прислухатися.
Конечно, ознакомлены, особенно так как у нас есть детки.
Деякі наші респонденти навіть відмовляються від купання в морі саме через можливу мінну небезпеку.
Я сподіваюся, що купатися не будуть, тому що, якби, да, все одно це небезпечно. Всі розуміють про те, що Е, Зараз да, з нашими сусідами якби ми не можемо дозволити собі тих радощів, які ми могли дозволити собі раніше.
До правил безпеки під час воєнного стану також відноситься і реагування на сигнали повітряної тривоги. Під час опитування серед мешканців та гостей Одеси були й ті, хто завжди йде до бомбосховища, але досить багато тих, хто не дотримується цих порад. До правил безпеки під час воєнного стану також відноситься і реагування на сигнали повітряної тривоги. Під час опитування серед мешканців та гостей Одеси були й ті, хто завжди йде до бомбосховища, але досить багато тих, хто не дотримується цих порад.
Лично мы не реагируем.
Я з міста Запоріжжя. <laughs> Я думаю, якщо ви щось трошки знаєте про Запоріжжя, про кількість ем, сигналів саме на протязі одного дня, то може знаєте, що у нас е, легше, напевно, що відслідкувати кількість часу, яка без тривог. Тому, на жаль, це вже просто така велика звичка до цього всього, що відбувається.
Стараемся, потому что если раньше это было неощутимо, то сейчас как бы это опасно. Э, Но бывают такие дни, когда ты уже просто не можешь и спишь. Ты просто ее не слышишь. Настолько организм устает, что ты <laughs> не реагируешь. Но, конечно, стараемся смотреть чат, читать, где находится. Если это находится в нашем районе, то стараемся спускаться.
В нинішніх умовах у разі потреби важливо володіти знаннями про першу медичну допомогу, наголошують оперативні служби. У будь-який момент може статися непередбачене, і хтось потребуватиме допомоги до приїзду лікарів.
З правилами знайомий, тобто в основному маю з собою турнікети. А, от, конкретно тут немає, але загалом, типу, якщо кудись їду, то з собою беру.
З правилами знайомий, але, чесно кажучи, я не та людина, яка би зміг би надати, бо в мене немає такої освіти і я не проходив ніякі спеціальні курси.
Підсумовуючи опитування на завершення, хочеться привести дуже позитивну та впевнену відповідь однієї з респонденток. Стосується вона очікування та сподівання для всіх українців.
В мене очікування самі найкращі. Я дуже вірю в нашу перемогу, дуже вірю в наших воїнів і навіть в моїх думках я приближаю собі перемогу.
І, на жаль, чергова смертельне Д Т П сталася на трасі Одеса-Рені. Лоб у лоб зіткнулися легковик і вантажівка.
У районі селища Хлібодарське легковий «Хюндай» виїхав на зустрічну смугу і зіткнувся з вантажівкою ЗІЛ. Водій легковика, на жаль, загинув на місці. Водій вантажівки дістав травми, але госпіталізація йому не знадобилася. За фактом смертельної аварії відкрили кримінальне провадження та призначили низку експертиз, повідомили у прес-службі облполіції.
В Одесі викрили цех із виробництва підробленого одягу відомих брендів. Товар продавали на ринках по всій країні та оптовими партіями в інтернеті.
Цех із шиття підробок у промисловому районі Одеси організував іноземець. Під час обшуків співробітники Бюро економічної безпеки вилучили промислове обладнання, одяг із логотипами торгових марок всесвітньо відомих брендів, тканину в рулонах, нитки, термобірки з фурнітурою, лекала для одягу, документи, чорнові записи та інше. Орієнтовна вартість вилученої продукції та обладнання – майже два мільйони гривень. Слідчі дії тривають. Встановлюється повне коло осіб, причетних до незаконної діяльності. Організатору незаконного бізнесу загрожує до двохсот п'ятдесяти п'яти тисяч гривень штрафу.
Понад сто двадцять років саме стільки працює Одеська міська станція екстреної медичної допомоги. Сьогодні заклад облаштований новими автомобілями, які укомплектовані всім необхідним для надання медичної допомоги. Але ще століття тому там стояли дві парокінні карети, спеціально виготовлені та обладнані у Відні, які за двадцять хвилин доставляли лікаря та двох санітарів на місце виклику. Наші кореспонденти продовжують розповідати вам історію найстарішої станції України.
Це як типова станція була побудована тут у нас граф Михайло Толстой зі своєю мамою. Вони, вони поїхали у Відень для того, щоб за свої кошти, для того, щоб подивитися, набратися опита, як працює, у Відні це була перша станція, як працює станція, станція швидкої медичної допомоги. Він там попрацював місяць, місяць санітаром і приїхав, закупив за свої кошти карети. Тут у нас є це конюшні, де тут були, було спочатку дві карети кінних, потім е, три карети, і побудував оцей весь комплекс тут.
І досі на станції зберігаються деякі пам'ятні речі. Перша емблема станції, книга скарг, перший запис в якій було зроблено в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році, старі фотографії, а також правила роботи.
Це правила виклику, дата сорок дев'ятого року, дев'ятнадцятого січня сорок дев'ятого року, правила виклику, виклику бригад і роботи станції швидкої медичної допомоги, де тут сказано, коли виїжджають, до кого виїжджають, яку через до бригада потрібно виїхати через дві хвилини, у нас теж через дві хвилини. На теперішній час я вам скажу, що ми, якщо поступив виклик на, на сто три, ми повинні виїхати до всіх.
Понад сто років тому на цій самій станції в місяць робилося приблизно триста виїздів. Сьогодні лікарі щодня отримують понад п'ятсот викликів. Так сучасні реалії диктують нові умови та правила роботи, кажуть лікарі.
На станції були Бригади була неврологічна, терапевтична, кардіологічна, педі-, педіатрична, психіатрична. На теперішній час тільки одна спеціалізована бригада – це, м, е, психіатрична. Всі остальні бригади невідкладної медичної допомоги. Немає в нас, що до педіатра, до, до діток виїжджає один, до такого захворювання другий. Це всі виїжджають, це, м, пройшли спеціалізацію, всі лікарі, е, бригада невідкладної медичної допомоги.
Але навіть через століття дещо залишається незмінним. На Одеській станції екстреної медичної допомоги продовжують працювати лише ті фахівці, які прийшли в професію за покликом серця.
сто сорок два роки тому в Одесі з'явився перший паровий трамвай. Він прийшов на зміну кінному, відомій одеській конці. Уявіть собі, у кінці дев'ятнадцятого століття у самому центрі міста можна було побачити справжній паровоз, який перевозив пасажирів. Про особливості парового трамвая наші кореспонденти дізналися у музеї Одеського міського електротранспорту.
Знаходимося у символічному місці. Саме тут розпочиналася транспортна історія нашого міста. Це трамвайне депо було побудовано у тисяча дев'ятсот одинадцятому році. Конка, паровий трамвай, електричний. Так коротко можна описати трамвайну історію Одеси, яка почалася ще у далекому тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році. Перші парові трамваї, які вміщували значно більше пасажирів, ніж робили це вагони, запряжені кіньми, проходили маршрутом по Фонтанській дорозі.
Завдяки цьому ми досі на Фонтанській лінії ми маємо назви станцій, їх всього було шістнадцять. По-перше, з першого трамваю їздили парові тільки влітку, взимку ходили кінні трамваї. Але в тисяча вісімсот дев'яносто третьому році у нас з'явилася друга гілка парових трамваїв, це Хаджибейська. Раніше вона була на кінній тязі. Таким чином, на Фонтанській дорозі у нас ходило шість паро-, складів рухомих паровозів, на Хаджибейській дорогі їх було два. І з тисяча вісімсот дев'яносто третього року ми вже маємо цілорічний рух парового трамваю.
Влітку тисяча дев'ятсот четвертого року парові трамваї робили тридцять шість рейсів на день на Великий Фонтан та вісімнадцять на Хаджибей. Лінії тут були одноколійними з роз'їздами. Сам паровий трамвай, по суті, є мініатюрним паровозом, який працював на вугіллі. Тож у вагоні була ціла команда – машиніст і кочегар, який підкидував вугілля у топку. Паливом для паровозів тоді слугували брикети вугільного пилу. Паровий трамвай міг розганятися до сорока кілометрів на годину і вміщувати до двадцяти пасажирів. Квиток у ті часи коштував п'ять копійок, і це були суттєві кошти, тож скористатися трамваєм могли зазвичай люди заможні. Нерідкосною була ситуація, коли дами у пишних сукнях бруднили своє вбрання вугільним пилом і скаржилися на це.
Є звернення багато, ну, на той момент до міської управи, що Пані в розкішних платтях жалілися на сажу парових трамваїв, тому що їм було трішечки некомфортно.
А який же одеський трамвай без справжнього одеського анекдоту? Просто у салоні вагону директор музею нам показує особливості тогочасних трамваїв.
Є спеціальний такий, бачите, механізм, і ви могли перегорнути спинку та сидіти по ходу руху, проти ходу руху. Дуже багато одеських історій, одеських байок пов'язані, власне, з такими сидіннями. Наприклад, як рибалки ловили рибу не тільки в Чорному морі, а ще й на привозі, коли проїжджали повз, як молоді хлопці, хлопці зривали капелюха з дівчаток та знайомилися з ними на наступній зупинці, тому що сайтів знайомств не було, а знайомитися якось треба було. Ну і моя улюблена така історія, чисто наша одеська, розповім нашу одеську мову, что заходит как-то мужчина в вагон и спрашивает: подскажите, как мне проехать на привоз? А ему темпераментно, по-нашему, по-одесски отвечает: что вы таки делаете нервы всему вагону? Вы хоть сядьте к тому привозу лицом. Що це означало? Що ви сіли в вагон, який рухається в тому напрямку, але могли перекинути це сидіння і обличчям собі сісти до того самого привозу.
Такі трамваї в Одесі з дерев'яними лавами і особливостями сидіння з'явилися у тисяча дев'ятсот сьомому році. Розпочалася ера електричних трамваїв, яка продовжується і до цих пір. Але це вже зовсім інша історія.
З новинами в мене все. Про подальший розвиток подій дивіться у наших наступних випусках. В студії був Сергій Градов. До зустрічі.